Світ не без добрих людей. Коли я була студенткою коледжу, я зустрічалася з художником. Ми жили в різних містах і бачилися раз на 2 тижні. Одного разу я написала йому: як би мені хотілося, щоб поскоріше наступило літо, щоб я могла ходити босоніж по траві. Приблизно через місяць я приїхала до нього і виявила в його квартирі пусту кімнату з справжнім живим газоном на підлозі, а стіни були розмальовані метеликами і квітами. 3 дні, які я провела в цій кімнаті, були найщасливішими в моєму житті. Я затримався на роботі і пішов з офісу останнім. Йшов по коридору і почув ритм «Single Lady». Я зазирнув за ріг і побачив, що на одному з комп'ютерів відтворюється кліп Бейонсе, а наш охоронець, досить суворий колишній військовий, вміло повторює рухи співачки, тихо наспівує і, здається, дуже насолоджується піснею. Я спитав у свого 4-річного сина, яка з дівчаток у його садку найкрасивіша. Він назвав абсолютно кожну дівчинку у своїй групі. Майбутній Дон Жуан. Коли їду додому в автобусі, часто для розваги малюю смайлики на вікні. Одного разу поруч зі мною сів смуглий чоловік середніх років. Я, як завжди, намалював смайлик. Найчастіше люди не реагують, але на цей раз чоловік намалював жіночу голову. Я прийняв виклик і прималював тулуб. Він намалював ноги, я волосся, а він сумочку. Автобус наближався до моєї зупинки, і я намалював на обличчі жінки посмішку. Мій партнер по малюванню не зміг придумати, що ще додати, і знизав плечима, визнавши поразку. Ми трохи посміялися, перш ніж я вийшов з автобуса. Я знайшов на горищі стару тетрадь із віршами батька. Я їх прочитав, і вони мене дуже зворушили. Я набрав їх на комп'ютері, надрукував і попросив художника зробити обкладинку. Опублікував книгу і подарував її батькові на 50-річчя. До того дня я ніколи не бачив, щоб мій батько плакав. Коли я був студентом, часто перебивався з хліба на воду. Зараз, 10 років по тому, у мене є квартира, машина і бізнес. Іноді я ходжу в бібліотеку, відкриваю атласи, книги і підручники і ховаю всередині гроші. Для мене це без різниці, а когось чекає сюрприз від долі. Мій друг всю свою юність годував бездомних котів і собак на вулиці, витрачаючи на це всі свої кишенькові гроші. Я завжди думав, що у нього немає майбутнього і що він повинен піклуватися в першу чергу про себе, а не про тварин. Пройшло 5 років, і я дізнався, що він побудував притулок, в який вклав багато грошей, а потім відкрив мережу зоомагазинів.
Його бізнес процвітає, і він продовжує робити добрі справи, створюючи нові фонди допомоги тваринам. Ймовірно, це одиничний випадок, але він показує, що ви пожнете те, що посіяли. Ми одружені 8 років, і мій чоловік майже ніколи не говорить, що любить мене. Але вчора я була дуже здивована. Перед поверненням додому, а на вулиці було дуже холодно, він поклав мій халат на батарею, щоб я одразу могла надіти щось тепле. До біса квіти і красиві слова. Любов проявляється маленькими жестами уваги. Я була на ринку в Мозамбіку з гідом. Гід запитав у торговця, чи є у нього панголіни. Їх заборонено продавати, це вимираючий вид. Торговець показав пальцем на коробку і сказав, що є два. Тоді гід вдарив цього торговця по обличчю, схопив коробку, і ми побігли до машини. В той же день випустили тварин на волю. Цікава була подорож. У студентські роки я працювала в кафе. Прийшла наша постійна відвідувачка, вся в сльозах. Дізналася, що хлопець їй зраджує. Ми дали їй безкоштовну каву, збиті вершки та шоколадний торт, а старший зміни потім все списав, мовляв, впустили на підлогу. У 2003 році я відвідував родичів в Англії. Вирішив привезти брату подарунок. За 60 фунтів купив дві гри для приставки. Написав про це брату, впевнений, що він зрадіє. Але брат відповів, що ці ігри не запустяться на нашій приставці в США. Я повернувся в магазин і пояснив ситуацію. Продавець сказав, що не може за правилами назад прийняти ці диски. Потім на моїх очах дістав цвях і подряпав їх. Сказав, що поверненню підлягає тільки неякісний товар, і віддав мені 60 фунтів.